Усім привіт! Сьогодні я вам розповім, як я прожив 100 днів Don't Starve Together. Вас чекають дуже складні боси, дуже складні моби і дуже складна гра. Ні, типа, якщо серйозно, то я награв 70 годин, так що, ну, ви ж знаєте, що робити. Поставити вподобайку, так. І підписайтесь на канал, якщо ви це до сих пір не зробили. Ну, а ми починаємо. День перший. Я сходу почав збирати ресурси, які лежали біля мене. Вітки, траву, моркви і навіть метелика замочив. Також добув два кременю і сходу зробив кайло. Потім я вирішив зробити різню по вбивству двох метеликів. Після різні я добув камінь і пішов в червоточину. Не самий найкращий спавн, але тут була коняка. Тому я повірив у себе і тому, що мені потрібен холодильник, почав її бити. А потім я, походу, побачив, що в мене мало хп, і рішив відступити. А потім я просто ходив по болоту, збирав камиші і все. І з відчуттям того, що я чуть не здох від коняки і зібравши 8 камиша, я принув червоточину і поринувся йти далі. Я ходив, збирав траву і все, на цьому перший день закінчився, я підпалив дерево і просто стояв біля нього. День другий. Я все таке ж саме робив, як і в першому дні. Він нічим не відрізняв. Окрім того, що я знайшов трав'яну броню та честера. А ще я добув 15 вугілля, які випали з дерев. А ні, все-таки другий день не тільки цим відрізнявся. Я ще знайшов печеру, яку вирішив зглянути. Але коли я розбив камінь, на мене напали кажани, тому я перевзувся і пішов собі далі. Потім я добував камінь і знайшов костошляпу і одягнув її. День третій. В цьому дні я перший раз прокачав Вілсона. Дуже довго думавши, я вирішив йому прокачати, щоб більше радіус свічення факела був. І почав я добувати ресурси для наукової та алхімічної машин. Плюсом, не побачивши там, де ростуть вітки, я вирішив зробити дерева, які дають вітки, ось ці, як їх там, якісь чудні, коротше, ці дерева. Коли я зробив наукову машину, я відразу ж зробив собі ще й рюкзак і добув ресурси для алхімічної машини. До того, як зробити алхімічну машину, я вирішив висадити хрупкі дерева. І ось на третій день я роблю алхімічну машину, і віднині це моя база наступні 97 днів. Поклавши непотрібні речі в Честера, я пішов подорожувати. Знайшов ще одну червоточину і.
Я в якій-то канаві очутився. Зробивши дома свиней, а також цілковито звичайне дерево і зібравши мандрагору, наступив день четвертий. В цьому дні я продовжував подорожувати. І що ви думаєте? Я так подорожував, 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 подорожував і знайшов березовий біом. Покравши дома у свиней, я знайшов напроти річки пустелю. І через декілька секунд я побачив дорогу, яка вела прямо до пустелі. Але я туди не пішов, бо мені треба було знайти гломера і флейту пана. Але замість цього я знайшов біом з біфолами. І ще трішки пройшовши, я знайшов мраморні фігури. Якщо чесно, я подумав, що це бос, але ні. Потім я довго ходив по березовому біому в надії на те, що я знайду гломера і флейту пану. Після довгої прогулянки по березовому біому я знайшов червоточину і застрибнув туди. І з'явився я в пустельному біомі. А потім я всю ніч бігав від гончих, плюсом добув свині голови. І, застрибнувши в червоточину, наступив день п'ятий. В цьому дні я вкрав яйце у птиці, тому що я знаю, що із нього робляться дуже круті хілки. І вона за мною біжала дуже, дуже довго. Потім, коли я вже нарешті від неї убіжав, я знайшов ще одну мармурову зону з трав'яними гончими. І так, я знаю, що це гончі, тому що я один раз спробував і чуть не здох від них. Повернувшись додому, я зробив клітку для птиці. А ще я знайшов місце там, де були гікони. День шостий. Пішов дощ. Але він був недовго, тому і мені було на нього байдуже. Потім я вкрав ще одне яйце і побився з птицею. До речі, я її переміг. І зробивши другий казан, я... А, стоп! Я ж зробив ще перший казан в п'ятому дні. Ну, забув сказати. Сподіваюсь, що ви не обідались на мене. І зробивши сундук, у мене вже приготовились яйця по-шотландськи. І я її сходу ж з'їв. До речі, подивіться, як у мене ХП зразу більше стало. Наївшись, я поклав речі в сундук і вирішив зробити холодильник. І я знову пішов до тієї коняки. Але на цей раз я був хитріше, тому я вирішив привести її до щупальців. І у мене вдалось. І я, вбивши павука, забрав шестерні. Потім я вбив ще трьох павуків і зруйнував кокон. І, зробивши холодильник, наступив день сьомий. На мене відразу напала одноока птиця. Ну а я що? Взяв і вбив. І прийшовши додому, я зробив ловушку для птиці. А потім я почув цей звук. І побіжав до червоточини, тому що я був взагалі не підготовлений. І прямо як в фільмах, я застрибаю в останній момент і... Так у мене вдалося. Я одразу застрибнув червоточину і пішов додому. І якраз птиця зловилась. І одразу я її поклав в клітку. А ще я зробив вареники.
Далі цей день проходив не дуже цікаво, окрім того, що я зайшов в печеру. День восьмий. І тут я забрав оці дві штуки і вийшов з цієї печери. Вийшовши з печери, я скрафтив ліхтар. Потім я знову пішов подорожувати. Але на цей раз не просто так. Я хотів скрафтити холодильник. Але, як завжди, все пішло не по плану, і я прийшов до болота. Я вирішив просто походити, поприкалуватись, але потім. Так цей чувак щупальцю вбив. Тому я швиденько забрав ресурси і пішов додому. День дев'ятий. Його тільки так можна описати. Тинь. День 10-й. Тут я продовжу збирати всякі корисні штуки. І прийшовши додому, я відкрив подарунок. Гівно. Далі я почав готувати їжу і сортувати її по холодильнику. А ще я з'їв вареники. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але вона вам знадобиться 100%. Далі я знову готував їжу, тому що я.
Повар.
І знову я готував їжу. Мені здається, чи я не за того персонажа граю. І знову я готую. Мені скоро потрібно буде відкривати кулінарне шоу. І назвати його якось "Готуємо разом з Вілсоном". Правда, тут потрібно зробити деякі поправки. Наприклад, ось такі. Але це вже не дуже важливо. А далі вгадайте, що я робив? Я подорожував! Так, все, досить оплесків. Я знаю, це для вас шок, ви всі в шоці, але, ну, досить, на потім залишимо. Далі я прокачав Вілсона в алхімію. Так, я знаю, що це дуже цікаво, і я так дуже цікаво розмовляю. <clears throat> Коротше, так, я не випускав відео 3 місяці. Вибачаюсь, але буду виправлятися і, мабуть, кожен день випускати відео, не знаю. До речі, знаєте, що я зрозумів? Що це буде саме перше відео влітку, якщо я взагалі вспію його зробити. А взагалі мені не дуже подобається літо. От давайте сравнимо, чим краще літо за зи. Далі я знайшов печеру, зайшов туди і знайшов кролів. Так, і я захотів зробити ферму. Але ферму не просту, а ферму, щоб фармити павуків. Ну і може кролів, не знаю. До речі, як ви дивитесь на те, щоб я розповідав, як я заробив платину? Можливо, це навіть буде гайд, не знаю. Я просто от зараз платину в Uncharted вибиваю четвертому. Можливо, це для когось буде цікаво. Я в God of War уже вибив Рагнарьок. Можливо, правда розповісти? Ну, ви там напишіть в коментарях, якщо це хтось дивиться. До речі, тут я вирішив прочитати, що взагалі ці навики роблять. Так, і тут більша часть на англійській була, але я більш-менш зрозумів, що вони дають. Наприклад, ось оцей навик факела він дає, щоб Ти умер від факелів. День 12. В цей день я почав переселювати наших нових друзів, кролів, які взагалі круті гігачади. Вони краще, ніж свині, якщо чесно. І, до речі, я давно в Don't Starve вже не. Після руйнування домівок я вийшов із печери і з'явився десь в пустелі в якійсь. Пройшовши трішки далі, я знайшов червоточину, запригнув туди і з'явився в справжній пустелі. Я там довго ходив, якщо чесно, і знайшов Dragonfly. Так. І я не знаю, навіщо взагалі я по цій пустелі ходив, можливо, хотів бити, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Пройшовши проміж Dragonfly, я прийшов до тих самих гончих. Є! Коли знову наступила ніч, я знову почав читати, що дають ці суперсили, чи як ці сили називаються. Прокачка, коротше. День 13. Я знайшов коалу слона. А ні, мені показалось. Потім, прийшовши додому, я побачив, що ягоди майже протухли. Тому я дуже швидко їх почав варити, потім дав птиці деякі, але деякі все одно пропали. Ну, хоча б щось вижило. Тільки зараз пам'ятав, що птиці можна давати тільки м'ясо. Ну, значить, я просто зварив все, що міг. День 14. Насправді, восени майже нічого не робив, готувався лише до зими. Хоча готуватися це громко сказано, тому взимку все найкраще буде. Я вам обіцяю, мабуть, я не... Так я знову всіх переселяв. І зробивши ферму павуків і кролів, наступив день 15. І я не знаю навіть, що про нього розповідати. Тому давайте, щоб я не гаяв часу, тому що мені вже надоїло це все монтувати, а в мене ще 5 годин попереду. Тому просто, ну, проігноруємо цей день, не знаю. І зараз буде день 16. І я б цей день теж проігнорував, але гончі і... Я вас зрозумів, клеї. День 17. І подивіться, яке я знайшов місце. Прямо рай для вебера. Поторгував, значить, я з королем свиней, потім чуть не вмер від кошмарів. Коротше, типічний день в Житомирі. Скажете, так кошмарів не існує. Так і я про це ж. Потім я побігав від гончих, і день закінчився. День 18. І про нього теж майже нічого розказувати. Єдине, що цікаво за цей день відбулося, це те, що я вирішив розібратись, як працює садоводство. День 19. Почав я розбиратись, як працює садівництво.
І якщо ви подумали, що зараз буде гайд по садівництву, то їх на Ютубі дуже багато, якщо чесно. І україномовних я впевнений, що теж. Якщо україномовних нема, то тоді є 100% англомовні, ви можете подивитись. День 20. Просто поливав огород. День 21. А ви знаєте, що це означає? Це означає, що наступила зима. І я взагалі про це забув, тому я одразу скрафтив термальний камінь. І цей день майже нічим не відрізнявся, окрім того, що замість того, щоб збирати ягоди, я збирав лід і яйця пінгвінів. Також я поливав огород. Ну і все майже. Нібито. Насправді, блін, от коли я казав, що зима буде дуже цікава, я помилявся, тому що я майже все одне і те ж зробив. Окрім того, що в мене виросла тиква, і я замочив ще одного коала слона, але на цей раз він був зимній. І все, майже нічого не змінилось. Так, мені, якщо чесно, вже нудно стало, вам, мабуть, теж, ви, мабуть, уже всі заснули, не знаю. Але давайте просто проскіпаємо дні до 31-го, коли з'являється циклоп олень, окей? Я думаю, що ніхто не буде проти. Ну, ви, мабуть, побачите у мене якісь інші ресурси, щось таке, але, ну, не зважайте уваги просто, окей? І ось прийшов циклоп олень.
Так, на цьому все. Вибачте, тому що я хотів 50 днів хоча б засняти, але зрозумів, що я дуже втомився. Це просто капець. 3 місяці нічого не випускати. Я дуже сильно вибачаюсь, так. І не знаю, коли це відео взагалі вийде. І вийде воно. Чи вийде воно взагалі, не знаю. Коротше, так. Просто 3 місяці пропадав, хотіли, щоб хоч щось засняти. Ну, можливо, якщо вам буде дуже цікаво, я засніму продовження. Ну, не знаю, на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І на цьому все. З вами був я, MaxyShark. Вибачаюсь. Так. Ну, до скорих зустрічей. Всім пока.